І, на жаль, деякі політичні сили використовують нашу інформацію в своїй нерідко політичній боротьбі, тим самим прямо або ж опосередковано втягуючи і прокуратуру у цей процес. У зв'язку з цим наголошую, що контроль за додержанням та однаковим застосуванням законодавства про місцеві вибори на території України здійснює Центральна виборча комісія. Порядок оскарження рішень дій чи бездіяльності під час проведення місцевих виборів передбачено законом України про місцеві вибори. Зокрема, цим законом визначено, що всі без винятку скарги, які стосуються виборчого процесу, підлягають розгляду на засіданні відповідної комісії або ж суду. Водночас участь правоохоронних органів, зокрема прокуратури, у розгляді скарг про порушення виборчого законодавства регламентовано статтею 97 Закону України про місцеві вибори. Зокрема, правоохоронні органи перевіряють викладені у скарги обставини за зверненням виборчої комісії. Відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, досудове розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з виборчим процесом та передбачених статтями 157-160 Кримінального кодексу України, здійснюється слідчими органів внутрішніх справ, а в разі вчинення цих злочинів службовими особами, які займають відповідальне становище, суддями чи, наприклад, правоохоронцями, тоді вже слідчими органів прокуратури. Початку виборчого процесу хочу вам довести також, цього року органами внутрішніх справ області зареєстровано 8 кримінальних проваджень, це по місту Полтаві, Кременчуку та Лубнах. Вони розпочаті за фактами підкупу виборців, замахів на внесення на територію виборчої дільниці винесення отриманих бюлетенів, перешкоджання вільному волевиявленню громадян, хуліганських дій щодо одного з кандидатів на посаду під час здійснення ним передвиборчої агітації, підроблення медичних довідок з метою здійснення голосування за місцем проживання. Але більш детально або я, або хтось із моїх заступників поінформуємо вас після закінчення другого туру виборів. На цьому у мене все. Дякую за вашу увагу.